Адвокатура – це в першу чергу професія, а гроші вони є наслідком нашої роботи. Потрібно дуже багато працювати. Треба ще більше працювати і чесно працювати. Це єдиний секрет.
Валентине, доброго ранку. Починаємо каву з адвокатом.
Всім привіт із задоволенням, давайте.
Як ви бачите сучасну адвокатуру? Це більше про бізнес чи про мистецтво? І чому?
Молоді адвокати, напевно, скажуть, що це про бізнес. Я людина, яка вже більше 20, майже 5 років у цій професії, сьогодні відповім інакше. Адвокатура – це в першу чергу професія. Це професія, яка покликана допомагати людям, захищати ваші права, а в другу чергу, звісно ж, це бізнес. Однак бізнес, який додатково регулюється дуже жорсткими нормами, які встановлюють цілий ряд етичних правил, обмежень, вимог, зокрема, в тому числі і про відсутність певних конфліктів інтересів, вимоги щодо взаємодії з клієнтом. Тобто це не класичний бізнес в тому розумінні, яке ми звикли сприймати, метою якого є заробляння грошей. Нашою метою є все-таки надання правової допомоги, а гроші вони є наслідком нашої роботи. Ось така цікава комбінація.
Що стало ключовим фактором у рішенні створити GOLAW? Інтуїція чи ретельно вибудована стратегія?
Жодних інтуїтивних рішень, тільки чітка і спланована стратегія. І дійсно, я з самого першого дня, до того навіть як створити нашу фірму, завжди мав конкретний план. Без плану ніяк.
Які основні принципи допомагають GOLAW залишатися серед топ-4 юридичних фірм України?
Ми не завжди були в топ-4, це результат важкої роботи протягом багатьох років великої команди. Для того, щоб спочатку увійти до лідерів ринку, потрібно дуже багато працювати і чесно працювати. А щоб утриматися, треба ще більше працювати. Це єдиний секрет.
Які три ключові цінності GOLAW, які створюють довіру клієнтів?
Ви знаєте, довіра, вона або є, або немає. Довіру можна втратити. Так от, для того, щоб довіра у клієнта до адвоката була, адвокат повинен бути завжди, на мою думку, з клієнтом чесним. Ми ніколи не говоримо те, що клієнт бажає чути. Ми говоримо те, що бажаним було б для клієнта в його конкретній ситуації. І це стосується будь-яких напрямків нашої роботи, будь-якої практики, від структурування бізнесу до кримінальних проваджень. І це надзвичайно важливо. Тобто чесність, своєчасність реагування на запити клієнта А також всеосяжний аналіз і здатність відповісти на будь-які питання, які тобі задає клієнт. Саме це і формує довіру. Звісно, результати, звісно, перемоги. Без цього ніяк, на цьому побудований наш бізнес.
Як знайти баланс між юридичною точністю та зручністю для клієнта? Що важливіше у вашій роботі – бездоганна експертиза чи клієнтоорієнтований підхід?
В нашій роботі, безперечно, базою є глибока експертиза, знання. Однак я завжди своїм всім колегам кажу, що клієнт бажає отримати послугу. Послуга повинна бути надана із сервісом. Тобто клієнтоорієнтованість є тією запорукою успіху в комунікації з клієнтом, яка тільки додатково, як ми вже говорили, викликає ефект задоволеності такими послугами, формує довіру між нами, як між адвокатом і клієнтом. Але якщо немає глибоких знань, ніяка клієнтоорієнтованість не підмінить суть. Тобто першим ми завжди визначаємо глибокі знання, вміння в нашій професії, навички – це база. Далі клієнтоорієнтованість, не інакше.
Що робить GOLAW привабливим місцем для роботи найкращих юристів? Як це відображається на якості послуг для клієнтів?
Ви знаєте, будь-які взаємовідносини повинні бути побудовані на прозорій комунікації, на повазі. Ми не розглядаємо наших колег як якихось, знаєте, людей, які прийшли на нас працювати. Ми розглядаємо наших колег як членів команди, з якими ми разом будемо працювати. І ця атмосфера поваги і прогнозованості, вона лежить в основі нашого стабільного розвитку багато-багато років.
Яку одну книгу ви б порадили не тільки юристам, а й вашим клієнтам для кращого розуміння правових та бізнес-процесів?
Банальна рекомендація, базова. Рекомендую прочитати книгу «48 законів влади». Вона настільки базова, що вона допоможе вам в житті, у відносинах, у бізнесі, в комунікаціях. І це дуже така, на перший погляд, ну, можна сказати, попсова книжка, так? Але насправді в ній зібрані ті 48 поведінкових моделей, які потрібно знати не тільки для того, щоб їх застосовувати, а й зрозуміти, коли ці прийоми застосовуються до вас, щоб ви знали, як відповідати на такі поведінкові запити.
Як штучний інтелект змінює юридичну професію? Де він допомагає, а де роль юриста незамінна?
Я думаю, що штучний інтелект Не змінює юридичну професію, він їй допомагає розвиватися і функціонувати. Це, ви знаєте, штучний інтелект і юристи – це як шеф-кухар і сучасна багатофункціональна кухня, яка допомагає задумку шеф-кухаря, його ідею втілити в життя. Якщо в тебе немає такої крутої кухні, твої страви не будуть виглядати такими красивими і не будуть, можливо, такими смачними. І ти програєш. Так і в юриспруденції.
Як керівнику юридичної фірми вдається залишатися ефективним, навіть коли він у відпустці? Чи є секрети справжнього балансу між роботою і життям?
Ви знаєте, це той мінус нашої юридичної професії, що в нас не тільки відпусток немає, а й немає вихідних, немає вечорів. І ми самі обираємо цей шлях. Я звертаюсь до юристів, молодих, особливо тих, які обирають цю професію. Будьте готові до того, що вам потрібно бути на зв'язку 24/7. Ми є сервіс, ми допомагаємо іншим людям, ми працюємо для них, ми працюємо на нашого клієнта. А це означає, що ви повинні бути завжди в зоні досяжності. Комунікація повинна бути ефективна, швидка. І це не тільки наш обов'язок, це і наша перевага. Ті юристи, які не розуміють цього правила, втрачають порівняно з тими, які це розуміють. Ось і все, все дуже просто.
Тож, якби ви могли повернутися на 10 років назад, яку б головну пораду ви собі дали не лише в бізнесі, а й у житті?
У житті я б порадив собі приділяти більше уваги тому, що дійсно має значення. Це наша сім'я, родина, здоров'я. Це дуже важливо. А в професійному розвитку я б собі порадив тоді, 10 років назад, не боятися нових викликів. Це найголовніше.